Україна під обстрілами. Цієї ночі окупанти атакували ударними Б П Л А та крилатими ракетами. За даними повітряних сил З С У, зафіксовано два пуски ракет «Калібр» та восьми дронів «Камікадзе». «Калібри» атакували портову інфраструктуру Одещини. Є загиблий. А вісім дронів знищено силами П П О у Хмельницькій, Донецькій та Дніпропетровській області. Росіяни сім разів обстріляли Нікопольський район Дніпропетровської області. За даними О В А, випустили майже три десятки снарядів, пошкоджені будинки та господарчі споруди. Люди не постраждали. Обстрілювали Херсонську, Запорізьку та Харківську області. Є загиблі. Зе Ес У просунулися біля Старомайорського та атакують під Бахмутом. Як повідомив речник Генштабу Зе Ес У, на Південному фронті сили оборони мали успіх, закріплюються на досягнутих рубежах. За його словами, тривають важкі бої. Ворог зазнає втрат, застосовує резерви. Наступ сил оборони продовжується і на Запорізькому напрямку. Україна припиняє бойкот змагань за участю атлетів із Ер Еф і Білорусі. Так, Міністерство молоді та спорту України ухвалило наказ, що регламентує участь українських спортсменів у змаганнях, на яких будуть присутні атлети з Росії та Білорусі, тільки якщо ті виступатимуть у нейтральному статусі. Президент України Володимир Зеленський вніс у Верховну Раду законопроєкти про продовження воєнного стану та мобілізації на дев'яносто днів із вісімнадцятого серпня. Наступний етап – ухвалення рішення народними депутатами України. В Україні двадцять сьомого липня відзначають День медичного працівника. З професійним святом лікарів вітають Володимир Зеленський, Валерій Залужний, мери міст та українці. Медикам подякували за віддану працю в тяжких умовах війни.